Всім привіт, хто цікавиться історією України, а хто нею не цікавиться, йому теж привіт. Сьогодні ми з вами розглянемо тему нового погляду на особистостей серед русинів, тобто українців в минулому, які в минулі роки в українському історичному середовищі викликали змішані враження та вважалися недостатньо зручними для внесення їх в перелік історичних постатей українського минулого. Відповідно, щоб запропонувати та обґрунтувати інший погляд на осіб, що будуть представлені, варто оглянути їх походження, діяльність, погляди та світогляд загалом. Питання належності держав періоду 15-18 століть на теренах теперішньої України до державотворчих процесів останньої залишаються відкритими до дискусії і викликають протилежні думки у дослідників. Завдяки розкриттю осіб, які ми будемо розглядати, предмет дискурсу наповниться чисельними фактами на користь сприйняття корони польської, тобто теренів Королівства Русі після 1434 року, Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського, Речі Посполитої, як державних структур, що є руськими, так само як польськими чи литовськими. Натомість перемоги підтвердять провідне становище русинів у військовому плані та доведуть їх заглибленість в політичні процеси. Активність руської громади, за прикладом деяких осіб, дозволяє переглянути погляд української історичної школи, сформований на внутрішні стосунки народів та шляхти, тобто титульної нації держави, залежно від їх походження та конфесії. Буде доволі цікаво переглянути активність руської громади за прикладом представлених осіб, що дозволить нам переглянути погляд української історичної школи, який був сформований на внутрішньому конфлікті і на внутрішніх стосунках народу та шляхти, тобто титульної нації держави, залежно від їх походження чи конфесії і так далі. Отож, візьмемо одну із невідомих особистостей для української школи та декілька перемог русинів в складі Речі Посполитої 16-17 століть. Візьмемо, до прикладу, Станіслава Жолкевського. Це був доволі цікавий рід, швидше за все змішаного походження, русько-польського, але більше там переважала все ж підляська руська аристократія. Вони були довгий час православними і з часом стали католиками. Будемо сьогодні говорити саме про Станіслава Жолкевського молодшого, того коронного гетьмана, про якого ми знаємо. Для того, щоб дійти до цієї персони, потрібно вам зрозуміти, в якому середовищі ріс рід Жолкевських і чому Станіслав сформувався тим, ким ми його знаємо зараз. Русь після 1434 року, коли вже остаточно русинами було вирішено поступитись державою, щоб отримати рівні права після з'їзду руської аристократії в Галичі 28 червня 1427 року, була представлена народом з розореним столичним краєм, тобто Львів з навколишніми повітами, та чисельними князівськими родами за Збручем і на Волині, що намагалися втримати руські звичаї, мову та управління. Провідна роль серед руських земель повернулась з півдня на північ, тобто до Волині, Лояльність, що проявляли русини та литовці один до одного, допомагала обом народам накопичувати майно, землі та формувати військо. Особливо в цьому контексті серед русинів себе проявили Острозькі Заславські, що до 16 століття встигли наробити собі репутацію продовжувачів династії руських володарів, Збарські Вишневецькі, Святополк Четвертинський, Чорторийські, Корецькі та Ружинські. Завдяки багатству руських князівських родів почала утворюватися нова верства руського населення, а саме козаки. Козаки в 15 столітті починали свою службу як прикордонні війська Поділля, Волині та Київщини. Їх тяжіння до степового зовнішнього вигляду і подекуди способу життя, кмітливість в веденні бою, перевага русинів та тюрків, поляків і литовців, що стали русинами з часом, зробили всі умови для їх швидкого піднесення в прикордонному середовищі, що місцевими звалося Україна, і означало місцевість або край, в якому проживали русини, що доволі часто не мали такої жорсткої місцевої адміністрації. Це давало зародитися козацьким вольницям і переродитися руському народу з низів та дрібної аристократії. На противагу козакам Русь і надалі представляли заможні давні руські роди від Підляшшя до Наддніпрянщини, міщанські спільноти Львова, Вільно, Луцька, Києва та дрібна аристократія і духовенство. В кінці 15 та до середини 16 століття усі місцеві руські верстви населення знаходилися в мирі, що давало їм можливість наносити доволі відчутні удари давнім противникам. Князі-авантюристи Ружинські вдало мстилися татарам та османам. Остафій Дашкович, що був родиною для Острозьких, ходив війною з татарами до московитів. Острозькі захищали Подільське пониззя та завдавали поразки московитам в Литві. Дрібна руська аристократія повітів навколо Львова, Галича та Теребовлі разом з поляками захищали терени від волохів та русинів Молдови та татар. Але, на жаль, вже в другій половині XVI століття Русь та Україна почали боротися за владу над руським народом та її багатствами, що позначилось в братовбивчих станових війнах, які стали для русинів традицією на довгі століття. Якщо дрібні повстання козаків мали бажання підняти цілком станове питання, то повстання Наливайка взагалі були спрямовані на державотворчі процеси для козацького стану, що викликало в Острозьких бажання якнайшвидше розправитись з колишніми підданими та повернути владу руським магнатам. Коли ж останній з свавільників був розігнаний, а Наливайкові відтяли голову, Русь на довгі 4 десятиліття перемогла Україну. Це дало можливість руській аристократії старого зразка зародити довгий перелік славетних людей, які призвели до так званого «золотого спокою» Речі Посполитої. Якщо делегація руських князів на Люблінському з'їзді усіма відома, то окремі особистості досі не знаходять належної поваги в сучасному українському середовищі. Тут ми якраз повертаємось до Станіслава Жолкевського-молодшого. Станіслав Жолкевський-молодший – аристократ руського походження з руського воєводства Речі Посполитої.
Походив з роду Жолкевських, що сповідували православ'я. З дрібної руської шляхти до поважного роду Станіславу Молодшому вдалося дійти швидше через дії його батька Станіслава Жолкевського старшого. Його батько за своє життя прудко дійшов від посади белзького старости, галицького каштеляна до руського воєводи. Для того, щоб рухатися далі по кар'єрній драбині, родина прийняла католицтво. Незважаючи на зміну віри, Станіслав Молодший доволі довго знаходився в руському середовищі. Його матір була представницею також дрібного руського роду Липських, гербу Корчак. А його дитинство проходило в навчанні в православній братській школі. Та все ж з часом, за впливом родини, Станіслав Молодший продовжує навчання в єзуїтському колегіумі. З 1573 року Станіслав Молодший стає нам більш помітним. Він був у складі послів Речі Посполитої до Генрика Валуа у Францію, де ті прохали королевича стати королем їх держави. За 2 роки після посольства Станіслав Молодший очолює корогву провладного війська під прапором іншого відомого на той час русина Яна в хрещенні Івана Замойського, канцлера часів королювання Стефана Баторія. Корогва була направлена на захист королівських інтересів під час повстання в Данцигу, теперішній Гданськ. В 1588 році Станіслав Молодший оселився в Винниках, що тепер звуться Жовква. За 10 років по тому він очолив війська Речі Посполитої в Русі. Тоді вони прийшли на допомогу руським князям, що вели боротьбу проти козаків Северина Наливайка. Також варто згадати про Солонецький бій під Лубнами. Він завершив вперті намагання козацтва, і приватна війна Василя Костянтина Острозького та Яна Замойського завершилась не на користь Наливайка. В кінці 16 та на початку 17 століття Жолкевський успішно провадив бої війська Речі Посполитої з ворогом в Лівонії. Переможене козацтво вдало проводило бойові виходи під управлінням Станіслава Молодшого, що дало війську короля в кінець перемогти коаліцію московитів і підписати для останніх ганебний договір та зменшити простір для маневру шведам в 1601-2 роках. Тепер ми з вами наблизились до причини, чому Станіслав Жолкевський молодший має бути внесений до історичного українського дискурсу як позитивна персона. Весь 1610 рік від битви під Клушином до взяття Москви для Жолкевського був тріумфом. Він був першим після приватних війн Вишневецьких та авантюр Дашковича, хто наблизився до Москви. Та, що найважливіше, узяв її та встановив коронну адміністрацію на 2 роки. Це був перший русин, що захопив Москву. Другою заслугою Станіслава Молодшого, якщо дивитися сучасними очима, є заснування ренесансного міста Жовкви, що є окрасою сучасної Галичини. Воїн, політик та містобудівник, русин, що народився в православному середовищі, політичний поляк, що боровся за Русь батьківщину, так само як князь Василь Костянтин Острозький та канцлер Ян Замойський. В 1611-20-х роках Жолкевський захищав Поділля від османів. Та, на жаль, вже в тому 1620 році Станіслав Молодший загинув.
Це відбулось в битві під Цецорою в сучасній Румунії. Русини, які доволі часто йшли до Молдови, виказуючи політичні амбіції та воєнні плани, гинули, невірно розцінюючи свої сили. 12 тисяч війська під проводом Станіслава з Поляком Станіславом Конєцпольським, русинами корецькими та струсями та винуватцем свята Гаспаром Граціані, що представляв молдован, зустрілись з армією османів та Кримською ордою. В битві відзначились не тільки вище вказані. Відомо про участь русина Олександра Балабана, Яна Тишкевича, Валентина Олександра Калиновського і також синів Жолкевського та того ж самого Калиновського. Через перевагу в чисельності війська противника, страху частини союзників, Станіслав Молодший загинув та залишився на полях битви під Цецорою. Багато подільських козаків, в тому числі Михайло Хмельницький, полягли в битві. А його син Богдан Хмельницький в тій битві потрапив в османський полон. Станіслав Жолкевський молодший запам'ятається нам прихильником тактики бою, що спирається на важку кавалерію, затятим захисником корони та батьківщини, першим русином, що захопив Москву, та засновником перлини північної частини теперішньої Галичини Жовкви. Безумовно, заслуги цієї особи заслуговують на перегляд погляду на його життя та діяльність в контексті історії України. Дякую вам за увагу, що слухали. Всім гарного дня!